夢から覚めます。
Вітаю на каналі Клан Камісато, і сьогодні ми розглянемо досягнення Карамба Пірати. В описі до даного досягнення написано: зіграйте у піратів з малюками Лулу, Феєм та Меном. Відповідно, для того, щоб максимально швидко виконати дане досягнення, нам потрібно вибрати, щоб нам падали щоденні квести в регіоні Ліюе. І нам має випасти квест Пірати в Ліюе. Але не просто випасти квест Пірати в Ліюе, а з кожним з малюком. Відповідно, нам потрібно виконати 3 квеста, щоб виконати дане досягнення. Треба один квест, щоб нам випав Пірати в Ліюе з дівчинкою Лулу, один квест з малюком Феєм та один квест з малюком Меном. Але вам може випасти повторно квест, який ви вже виконали. Це не означає, що ви щось зробили не так. Це просто такий рандом. І вам залишається лише чекати, коли вам випаде потрібний квест. Бо умов спеціальних немає для виконання квесту. І квест можна виконувати як завгодно. І він буде вважатися, що виконаний правильно. Неважливо, що ви там в діалогах вибираєте. Бо от мені, наприклад, також я дуже довго чекав, щоб виконати дане досягнення, бо мені постійно попадались квест з малюком Меном. Мабуть, разів 8 чи більше, чи 10 я мив їхній корабель, бо мені попадався квест з малюком Меном. І, відповідно, з дівчинкою Лулу, напевно, 3 чи 4 рази мені випадав квест, що вони хотіли чашечки лотоса. А нарешті сьогодні мені випав квест з малюком Феєм. І я дам вам насолодитися довгоочікуваним даним квестом.